Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз хочу скуштувати цю каву, яку я вчора купувала, ще не відкривала. І сьогодні у нас п'ятниця, прокидаюсь в пів сьомого, дивлюсь, у нас мінус п'ять градусів. І мене так дивує, сьомого лютого, взагалі в лютому, звідки, звідкіля може бути сім градусів морозу. От якось звикли, да, вже, але нічого. До обіду нуль буде. Щось вона не дуже відкривається, так як я хотіла. Не знаю, ви таку вже куштували каву? Я буду вперше. От звичайна кава. Написано, що натуральна розчина. На аромат як аромат. Ну, зараз треба буде пересипати. Тут в мене ще трішки залишилося. Це в мене картмуа. А ну, порівняю. Та наче так само. Зараз за смаком ще спробуємо. Так. Цукор, кава. Пш. А, це кіно. Хто би сумнівався. А знаєте, що мені подобається? Яка тут пінка? А на смак зараз подивимося. Кава як кава. Нормальна кава. Якщо... Дівчата, це що у мене двері там риплять? Такий ранок сьогодні. Чого я зараз піду подивлюся? Що таке? Ну, закриті двері, чого то? Хто ще?
У нас там вхідні двері металеві і дерев'яні. І дерев'яні я не дуже закрила, ну так, щоб. А ті закриті. І чого вітру немає, нічого, якийсь туди-сюди їх ганяє. Якби вночі, дівчата, це було б капець. Що можу сказати? У кожного свій смак, якщо є знижка, можна купувати. Не це головне. Я вже забула, що я хотіла сказати. Двері мене <laughs> налякали. Ой, дівчата, а я вам забула, знаєте, що розповісти. Мені сон снився. Але це я ще в Києві була. Це було з понеділка на вівторок. Начебто, ну, я в Києві, і мені сниться, що я в Києві. І я там іду по якійсь вулиці, і в реальному житті там є таке невеличке дерево магнолія. І я його інколи навіть знімаю, коли там в цей час я буваю в Києві. І от я іду зараз, мені сниться, що я зараз іду в теперішній от час, лютий місяць, і магнолія квітне. І я йду і думаю, як? Ще листя немає, лютий місяць. І думаю, і беру телефон в руки, вмикаю камеру і думаю, треба ж зняти своїм показати. Як таке диво може бути? І день такий, знаєте, не сонячний, похмурий. І вона така рожева магнолія, а за рахунок того, що похмуро, кадр такий виходить, як не дуже. І кадр не дуже, а в реальному житті я бачу, яка вона красива. От камера не завжди передає реальне життя. Це висновок, по-перше, а по-друге, і я прокинулась, ну, як зранку, як вже завжди. І потім я забула про цей сон. І от зараз я згадала. Оце я оділася, як та капустина. І якось мені незручно. Я не люблю шапки, я нічого на голову не можу одягати. А це що поробиш? О, сонечко пробивається. Така погодка сьогодні у нас. Лютий, що поробиш? Це що хочу вам сказати? Що маю вам сказати? Як сидиш вдома, нічого наче не змінюється. Як тільки кудись поїхав, приїжджаєш, повертаєшся в своє місто, щось новеньке та є. І зараз я дивлюся, домовічок якийсь у нас відкрився. Ой, вітер задував. А, і там Якийсь домовичок ходить, кульки роздає людям. Закінчилися кульки. Зараз піде ще візьме. Ото так. А що там у нас раніше було? Алко щось. Алкомак, ак... щось, щось алко було. А зараз домовичок. Так мені ж цікаво зараз буде піти подивитися. Домовичок. Що це? Я чула, дівчата знімають там огляди, все, ну, щось таке. Знайомий магазин, але я ще в ньому ніколи не була. А, тут щось таке. Що тут ще? Насіння, розсада, щось, ґрунт. Ну, таке всіляке. Ні, я зараз просто вже поспішаю, мені потрібно йти туди, куди я йшла, бо я запізнююсь. От. То потім я зайду. О, чотириста тридцять дев'ять для одягу, такий вішак. Ну, тобто можна дивитися. Добре, я піду по справах, бо я запізнюся. Потім я зайду, просто так для інформації. Який домовичок. Доброго дня! <laughs> Дякую. О, і мені кульку дали. Ого, у мене є домовичок. <laughs> А на що, <laughs> на що він мені треба? І чоловікові кульку дали. <laughs> Ну що, може, дітям дасть, може, в нього діти є. І я з кулькою. Зайшла на базар, хотіла якісь там мандаринки взяти. Нема нікого. Ні, там є, ну там олія. Мені, о, попосипали, бачите, слизько. Нема базару, йдемо далі. Я ж йду і думаю, куди мені та кулька? Дивлюсь, на зустріч іде матуся е, з дитинкою. І я підходжу до матусі, звертаюсь, кажу, ви не проти, якщо я вашій дитині дам цю кульку, тому що, ну, мені дали, там магазин <laughs> відкрився, але викинути якось не так. Вона каже, да, будь ласка, думаю, треба ж пояснити, чого дитині там хтось намагається дати кульку. А, і дитина така задоволена. Пішла, думаю, ну, то і добре. Так що віддала кульку, все в порядку. О, там щось чоловік грає на баяні. Зачекаємо. Нічого собі, у нас там годинник показує, що мінус шість сьогодні. десять шістнадцята. Час показує мінус шість і сьоме нуль друге. Йдемо далі. Так. Мої дорогенькі, якщо завтра, якщо завтра не буде відео, будь ласка, не лякайтесь. Я... О, ще один з кулькою.
Не сто відсотків, що завтра буде якесь відео, тому що, ну, є дещо там таким-сяким. О, пішли тут ще. О, сім, шість. Встигнемо, встигнемо. То в неділю буде відео. А ви подивіться, може якесь ви не дивилися відео. Буде цікаво. О, чоловік посадив на руку голубів. Вау. Я запитала, чи можна сфотографувати і зняти відео. Він каже, та так.
Завтра, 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 завтра.
О, вони його... А це ви їх кормите, так? Кормите їх, так? А.
Вони вже привикли, я приходжу через день, пшеницю на базарі куплю.
А.
Все, завтра, завтра, завтра.
Пшеницю на базарі.
Два тижні.
О! <laughs> Бачите, як вони вас люблять?
Звісно, прийду. Що так не пройти?
Дайте пройти, а вони... А.
Дайте пройти.
Я спитала дозволу чоловіка, він каже, можна.
Завтра сказав, нема пшенички, немає, нема. А от таки не вірящі, не вірящі. Команда, не вірящі.
Та,
Нема пшенички, все.
нема пшенички.
Кончилось, завтра, завтра.
<laughs> Гарного вам дня, дякую за позитив.
Дякую вам так, вам так гарно.
Як добре, що я в цю сторону пішла. А я люблю з людьми спілкуватися. Там я якусь матусю <laughs> зустріла, віддала ту кульку. Тут каже чоловіку, можна сфотографувати і засняти? Він каже, та, будь ласка, навіть не спитав, куди мені це потрібно, що? Ох, о, летять. Летять, летять. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні і каву з вами скуштували. Ну, так собі. І з людьми на вулиці <laughs> поспілкувалися. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.